Привіт усім! Насправді дуже приємно виступати перед такою аудиторією. Ось, з багатьма ми вже здружилися і стали найкращими друзями в медіамистецтві. Ось, мене звати Ростик, я зі Львова, тому прошу вибачення у тих, хто не розуміє, ну, не, можливо, йому далека українська мова, мені просто легше пояснити свої ідеї українською. Але якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете безпосередньо мене переривати і запитувати. Ось, я займаюся експериментальним дизайном і світловими інсталяціями. Ось, я довго думав, який проєкт подавати фінальним, оскільки насправді довго це 4 місяці. І у мене є хороший проєкт світлового арт-переходу, але я його захищав, ну, розповідав про нього в першу нашу зустріч в НХШ. І вирішив все-таки не розказувати про нього, але про інший проєкт, який менш реалізований. Він існує лише як концепція, технічні різні речі, вони не до кінця ще готові, але я думаю, вам буде цікаво також переглянути. Це дизайн-концепція світлозвукової арт-інсталяції. Фішка полягає в тому, що я якось задумався над такими простими речима, що таке велике місто. Ось, образ великого прогресивного міста у мене насамперед асоціюється із двома такими медіаскладовими. Це шум, це різні звуки, такі як крики людей, сирени автомобілів, можливо. Ось, і також світло, тобто шум і світло. Це дві медіаскладові міста, великого мегаполісу, без яких існувати воно просто не може. Я вирішив об'єднати ці дві речі в одну за допомогою мистецтва. Ось, концепція взагалі мого проєкту полягає в тому, щоб створити в шумній центральній частині міста просту геометричну форму. Я відштовхувався від куба, тому що я завжди беру свій початок ідей з простих геометричних фігур або форм. Оскільки я навчався на дизайні і так нас учили постійно робити, це мені дуже сильно допомагає. Тому уявіть собі геометричну форму куба розміром 3 на 3 метри, функція якого було б виробляти енергію із звукових вібрацій у вигляді світла.
Є тут багато дуже технічних питань, мабуть, у вас потім з'явиться або вже виникли. Я хочу сказати, що працюю не сам і працюю з двома дуже талановитими хлопцями зі Львова. Ось, я вважаю, що талант не можна зімітувати, це не оргазм. І вони справді класні хлопці, знають, що вони роблять, тому на деякі речі, може, я і не відповім. Але основна концепція, створена мною, ось це куб, який буде збирати вібрацію, звукову вібрацію і перетворювати цей шум у світло. Як це буде виглядати, зараз вам продемонструю далі. Ось сам куб створений на основі каркасної конструкції та вкритий варіант перший датчиками звуку або звичайними мікрофонами. Все це буде існувати на платформі Arduino. І фішка в тому, що щоб проєкт був не дискотечний, тобто я не люблю якісь різні там світлові дискотеки, я більше люблю мистецтво, я люблю, щоб проєкт ніс якусь мистецьку течію в своєму задумі, це перше. Ось, і тому важливою в цьому проєкті є алгоритми, які будуть прописані згодом, оскільки ми працюємо насправді над цим проєктом лише 20 днів, а вже 21 сьогодні, тому якісь такі перші проби запуску у нас вони ще не є готовими, лише в розробці. Ось, але ми починаємо завжди ідею з ескізів, потім з макету, моделі, прототипу і вже готового об'єкту. Тому що треба переконатися, чи насправді воно все так працює, так як ми собі придумали. Ось. Функція датчиків – збирати вібрацію звуків і із багатьох вуличних джерел і перетворювати цю кінетичну енергію в електричну. Ось. Це основна концепція проекту. І я хочу взагалі залучити людей до мистецтва через таку от інтерактивну гру зі світлом і звуком. Ну, іншими словами, звук породжує світло і подає свою енергію на тисячі світлодіодів, які розміщені безпосередньо на самому кубі. Тобто я працюю більше з світлодіодами, зі світлодіодними панелями, LED-стрічками, ніж там з іншими якимись світловими об'єктами, якщо це можна так назвати. Ось.
А в чем интерактивность?
Інтерактивність у тому, що будь-яка людина може підійти, там, прокричати якусь певну інформацію, там, поплескати в долоні, не знаю, знайти якийсь звук, і цей звук буде подано через світло. Ось, це якби інтерактивність в цьому. Я кажу, це залежить від алгоритмів, які будуть прописані згодом. Тобто можуть бути такі речі, що світло буде подаватися, звичайно, в RGB світлодіодах, тобто якийсь певний колір буде залежати від певної вібрації звуку чи шуму. Ось, і зрозуміти, наскільки які різні шуми є в різних місцях. Це може бути не одна конструкція, а декілька, які будуть розміщені по різних місцях або в галереї безпосередньо. Оскільки це ще один альтернативний вид енергії, який не застосовується у нас в Україні. Можливо, десь за кордоном є схожі речі, я впевнений, що вони існують. І оскільки місто взагалі, ми робили дослідження, витрачає близько 70-100 децибел, видає звуку. Так чому цей звук не перетворювати за допомогою мистецтва у світло?
Если я правильно, можно
Так.
или если я правильно понимаю, вы установите датчики, которые реагируют на шум города, или же нужно подойти близко и что-то крикнуть?
Тут два варіанти насправді може бути. Можуть бути якісь такі речі дуже чутливі, які будуть вловлювати просто все, там крик, плеск долонь, і воно одразу реагує. А може бути інший випадок, але це, напевно, більш якийсь комерційний, в плані того, щоб, ну, наприклад, брати великі такі лампи, які підсвітлюють траси, які будуть вловлювати звук машин і робити з цього шуму енергію, яка буде подаватися світлом. Ось. Но мені ближче мистецтво, щоб можна було там, не знаю, пострибати, пошуміти і подивитися, як воно працює.
То есть содержательная часть у вас такая тяготеет к экологичности, да?
Так. Ну, я прихильник еко-дизайну, еко-форм. Ось, і десь це сам я.
Но ви не думали над тим, що, припустимо, ну це як варіант, у нас проблема с пешеходными переходами, которые не подсвечиваются в темноте.
Да-да-да, я тоже плоскость переводить.
А я якраз...
И вот это как бы вот установить объекты, вот эти объекты, ну, поскольку это там городу безразлично, установить объекты Которые подсвечивают какие-то переходы. Вы не думали об этом?
Я думав про це, я якраз починав з цього, що в мене є такий проєкт підземного переходу, арт-переходи, саме підземного.
А підземного переходу? А наземного переходу? Наземний можна.
Про наземний ще не замислювався, можливо, згодом.
Це здається страшніше, йому це потрібно.
Підземний перехід, насправді, він страшніший, йому це більше потрібно, і світло там, там темне приміщення, світло любить темний простір.
Ні, я розумію, але іногда, ну, добре, це.
Можна вдень шум збираєте, а вночі освітлює.
А вночі, так, і так.
Тишина освітлена.
Це теж дуже цікаво. Можна і так пробувати. Головне експериментувати. Я людина, яка постійно експериментує і стараюсь знаходити однодумців, які не бояться щось пробувати, незважаючи на те, що у них може нічого просто не вийти. А можливо, у них під час цих експериментів вийде абсолютно ще щось інше, третє. Це зазвичай теж так виходить. Це теж дуже цікаво. Ось, ну, так.
Можна в мене питання просто я російською задам, якщо ти не проти. Ты подавал, когда поступал в школу, ты презентовал там свой проект дипломный, да, вот с этим пешеходным переходом, интерактивным, который реагирует там светом, звуком тоже на тебя, и этот проект. Будовалось ли тебе какие-то, естественно, более простые проекты все-таки воплотить в жизнь? Потому что я пока видела только проект.
Так, насправді, це, мабуть, мій мінус через те, що я десь живу своїми проектами і не до кінця їх реалізовую. Ну, немає там або фінансування, або ще чогось. Ось, але я вірю в те, що з часом, ну, тобто проекти досить дорогі, оцей підземний перехід, він доволі дорогий, і це багато треба, не хочу зараз розказувати, що потрібно для того там в нашій країні. І є от цей проект, я розписував бюджет, я думаю, що можна буде навіть власними коштами і ентузіазмом тих, хто також має іскру в очах, коли я розповідаю про цей проект, можна пробувати його втілювати.
Але проекти на рівні проєктів у нас є.
У нас є втілені більше конструкції, які існують з нами десь в наших приміщеннях, де ми проживаємо. Ось, і вони реагують там на рух, вони реагують. Ну, ми самі їх робимо, самі конструюємо, але вони живуть лише в наших, не тільки серцях, хотів сказати, але також в нашому просторі, де ми перебуваємо. На виставкових залах вони, ну, не виставлялися, якщо ти про це питаєш, чи десь вони там. Такого не було.
Ну, ми дуже тобі всі бажаємо, щоб в урбаністичному просторі десь в Україні все ж таки вони здійснилися.
А де би. Так, я теж схиляю на те, щоб вони з'явилися швидше навіть в урбаністичному просторі, ніж в виставковому.
Я теж за це.
Там з таким бюджетом можна запустити на спільний кошик.
Так, спільнокошт, простір, це прекрасна ідея.
Я подам на... Так.
Це перше, що ми зробимо.
Ну, я просто подумала, що бюджет є.
Вопрос, а вы вообще идею проверяли? Ну, мне кажется, звуковые волны не сгенерят достаточно энергии для света.
Да.
Ну, или это будет так тускло, что...
Ну, якщо брати проект оцей більш комерційний, то шум має накопичуватися. Ця кінетична енергія має зберігатися, і потім вона видає світло. Ти правий через, ну, звичайно, що недостатньо звуку, звукових хвиль для того, щоб творити такі великі конструкції 3 на 3 метри, і щоб вони одразу реагували. Тому на початку це буде конструкція, яка, ну, на платформі Arduino, і живитися від додаткового джерела енергії.
Ну, просто да, тут экологичность у тебя сразу же стирается.
Так.
Скорее всего, она будет потреблять, а не...
Ну, ми лише починаємо цю штуку.
Ні, оці, як кубик Рубік, через одну зробіть сонячну енергію. Ну, а сонячні.
Можна.
Ну да, вот мне кажется, это менее утопично, да, если он будет все-таки какой-то дополнительный источник иметь и все-таки модифицировать.
Так, звичайно. Ну, на початку точно буде 100%, тому що так зі звукової вібрації зробити одразу енергію дуже складно.
Можно еще вот ложку дегтя, но с моей стороны? Ну, во-первых, мне кажется, кубик Рубика вот в таком виде, как он сейчас, да, там слишком ассоциируется с кубиком Рубиком, я не знаю, там вкладываешь в эффект, нет, но, то есть, понимаешь, люди, ты уходишь от своей идеи, да, то есть, наверное, правильнее это было бы сделать в виде какого-то там, не знаю, мини-небоскребчика, да, там, или с помощью освещения конкретного дома, да, который стоит, просто светодиодный, ну, там, даже просто лампочки, которые встроены в окна, и ночью они как-то реагируют, потому что у тебя тема урбанизма этим, ну, мне кажется, ты от нее уходишь.
Можна. Угу.
Ты ставишь некий арт-объект, который ты скорее противопоставляешь городу, чем...
Який сам по собі існує, не взаємодіє з містом, ти про це, напевно.
Да, ну просто ты вначале заявил, что это как бы, ты, ну, не знаю, может, я не понял идею, но как бы для тебя город — это свет и шум, да, как бы, если ты хочешь людям что-то сказать, то есть, ну, я бы не понял, да, как бы, придя, увидев кубик Рубика, что на самом деле ты хотел про город. Я думаю, что просто, понимаешь, подобных, вот у тебя в этом заложена какая-то идея глубокая, да, потому что подобных объектов в мире было миллион, да, уже как бы, которые ты подходишь, что-то говоришь, он там мигает ярче, и, ну, это вообще там одно из самых таких, знаешь, мейнстримовых направлений, мне кажется, вообще там в медиа-арте, да, там повесить какую-то панельку, да, подойти к ней, она загорается ярче, там, ты похлопал в ладоши, она мигает.
Ну да, світло, звук, рух.
И поэтому тут не будет отличия. То есть если мы хотим, ты хочешь донести эту идею, наверное, ее стоит как-то по-другому. Взять настоящий дом, в настоящем доме уже есть свет, да, уже все проложено, добавить каких-то шумовых датчиков. Возможно, ну, я просто сейчас фантазирую, возможно, использовать живой, ну, настоящий урбанистический объект. Можно построить что-то подобное, да, как бы, похожее все-таки на дом, или вы хотите как-то косвенно это похоже, не знаю.
Мне вот,
Можна працювати, можна також побудувати скульптуру, яка може буде існувати і довший період, тому що я коли розробляв проєкт, я думав, це будуть тимчасові такі конструкції, і вони будуть пересуватися з однієї точки в іншу.
ну, и с моей стороны, как вот практика, это не будет стоить 20 тысяч гривен, вы не уложитесь никогда в жизни. Вот там ребята, которые делали подобное, у них есть подобный объект «Свет в кубе», ну, это, ну, даже спаять это количество светодиодов и защитить их от ветра, от солнца, там, от дождя, оно будет постоянно вырубаться, то есть даже диоды сделанные, светодиодные панели, сделанные на заводах, но китайских, половина из них там вырубаются, да, как бы.
20 тисяч, я поясню, чому 20 тисяч гривень. Да.
То есть сделать работающую урбанистическую скульптуру — это огромные деньги, и вряд ли это получится, ну вот так, как ты ее сейчас видишь, вряд ли это получится за эти деньги. Это огромные деньги, на самом деле. Но я думаю, что это в 10-20 раз надо умножить ту сумму, которую ты сказал. Это как бы начально вот оно начинает быть похоже на то.
Я чому написав 20 тисяч гривень, тому що я вважаю, що сам проєкт, щоб втілити і вивести його на місто, щоб він ідеально працював, так як воно все має бути, до цього ж треба йти впродовж експериментування.
Ага.
І для нас 20 тисяч гривень – це, скоріше всього, якийсь прототип, якась конструкція, щоб зрозуміти, чи воно працює так, як ми хочемо. А головний об'єкт, який вже буде безпосередньо задіяний з людьми, ну, там ціни будуть змінюватись постійно. Сам проєкт змінюється кожного дня, насправді. Це мене тішить, тому що коли він змінюється, він кудись просувається.
Ну, а зачем ты вообще эту сумму называешь? Ты хочешь грант на нее получить?
Насправді я просто технічно розписав, Яніна завжди говорить про те, що треба і технічно розписувати. І ну, для мене це не важливо, скільки воно там буде коштувати.
Не, ну просто цена действительно прототипа, ну, для прототипа это еще более-менее можно.
Так, прототипи, лише прототипи, не конструкції.
Ну еще добавим еще 30.
Нет, ну на самом деле,
Ще 30.
Ну, за 50 тысяч можно уже хороший прототип.
только...
Но я бы просто еще добавила слой анализа шумовых данных.
Угу.
Если, потому что я думаю, что это колоссальный источник информации, если говорить о менеджменте шумов, да, в городе, в урбанистическом пространстве, управлении шумами. Если эта конструкция способна позволить нам анализировать шумы, то, соответственно, это тоже как бы открывает возможности для других каких-то инноваций.
То есть, например, да, там цвет меняется в зависимости
Да, цвет меняется.
Да, я кажу, щоб
интенсивности или определенного негативного шума, а меняется позитивный цвет, да?
Да,
ви не зупиняли.
Какой-то шум природы и так далее.
ну и также, знаете, просто определить наибольший источник с наибольшего шума. Можно ли с этим как-то работать?
Я хочу, щоб ви не зациклювались на цих там перших ескізах, там, що вона виглядає як кубик Рубік, я це прекрасно розумію, тому що ми ще не так давно цим працюємо, ось, але дуже хочемо. І воно, звичайно, що буде мати абсолютно інший естетичний і вигляд в кінцевому результаті.
Ага, хорошо.
Ось, на цьому все, якщо немає запитань.
Ну, я тоді теж добавлюся <laughs> хіба зі сторони, що ясно, що це буде дуже складно, але я тут найбільше чого не бачу, це я не бачу тут іскусства, бо я тут бачу добрий, цікавий playground для дорослих, для дітей, байдуже, в якомусь місті, де це може бути. А вже не кажучи про те, що технічних проблем буде мільйон. Плюс замонтувати цю штуку десь в місті і підвести туди це проблема. А я вже не кажу про те, що треба дістати дозвола і попрацювати з міською владою, а це буде ще довго і проблемно. Після того, коли будуть мати все, навіть готовий куб, поставити його просто так десь, це буде не так просто. Але дуже цікава ідея з тим, щоб попрацювати з LED і будинками, бо це може бути формат якогось LED графіті в якихось дивних spaces, де і тоді воно може реагувати і брати енергію, якщо це екологічно, якщо це sustainable, а тоді нехай воно бере живлення зі світла.
Угу. Так.
Нехай воно може опрацьовувати якийсь шум, він може теж якийсь спосіб його візуалізувати.
Угу.
Але якщо вже брати як місто, як шум, світло, і там, окрім шуму і світла, як ти казав, там ще в місті є люди, <laughs> які, в принципі, його веселяють.
Існують, так.
І важлива є штука тим, щоб це зліпити в цільну якусь річ. Бо LED, ну, знову ж таки, їх розпрацьовували дуже багато. Це давня технологія, з нею довго працюють. Але попробувати зробити з будинками, з public spaces і обіграти, зрозуміти той чи інший, бо кожне місце буде мати кожну свою специфіку. Що таке public space, загально urban, чи це екологічно, вже чи це живий організм. Якщо це живий організм, нехай він взаємодіє між собою.
Тут, возможно, действительно очень интересная штука, когда ты говоришь, вот этот дом красный, если ездит много машин, и он становится зеленым, если слышен шум деревьев. Ты, допустим, растишь деревья на центральной улице, и постепенно дом меняется.
Тоді це не LED, а швидше якісь насвічування так, лампові. Тому що LED зробити будинок червоним, не знаю, непідйомний проект, в принципі.
Ну, я условно.
Ну, так. Але якби є питання, що можна реагувати не в прямий спосіб на цю aural architecture, але чи sound architecture, різні штуки. Але можна придумати, як з шумами взагалі це дуже якби, звук, який є в місті, це окрема історія.
Але як це може бути менше дизайном і більше художнім проектом?
Візуалізувати його ліпше через якийсь веб, тому що так воно дуже складно. Це дуже проблемна річ. І дуже складно в грошах і в часі роботи. Вже працюють.
Можливо, автор розходиться власне про цю взаємодію цих вимірів, світло, шум, тобто не стільки якби не з одним напрямком, а як вони.
Можна говорити про будь-що, а коли приходиш до реалізації проекту і до його втілення, і до прагматичності рішень, і до форми, а тоді це не так все просто. Дуже багато всього просто прекрасних ідей відсіюється, бо нема шансів їх зробити.
Ну, але вони зараз ще на експериментальній фазі, в принципі, можуть це дозволити.
Вони вже працюють 20 днів. Це вже нормальний об'єм, Тобто у них вже є щось, є якась мисль.
Да, вже треба виходити практично.
Кубик як форма в місті без шансів, це абсолютно playground. Але якщо попробувати переосмислити фасади, ті ж самі переходи, або якісь вулиці, або якісь складові графіті, це дуже незвично. Це цікава інтервенція в місто, і по-інакшому переосмислення його. Тому що якщо є місто, його треба осмислювати, бо це public space, це люди, які в ньому існують, є різні зони, publicity, доступності і ще щось. Тоді треба осмислити місто в інший спосіб. Тоді люди почнуть бавитися.
Та, мене насправді цікавить ця урбан тема, урбан течія міста, світла в ньому. Просто сам проект інший, у нього побудова більше на рух, ніж на звук. У нас там концепт інший. У нас, якщо підземний перехід, це перше, це рух всередині людей. Це транзитна зона.
Це зрозуміло.
А оцей від звуку, від шуму, точніше, працює.
Тут ми говоримо про інше.
Ось. Мені подобаються ваші відгуки, ідеї, те, що воно якось вас теж надихає і десь воно вам близьке.
А ви знайомі з проєктом «Водичко»?
Вибачте, з ким?
Польський художник Водічка.
О.
Водічко.
Водичко.
Кшиштоф Водічко.
Кшиштоф Водічка. Ви не знайомі з цим проєктом?
Ні, не знайомий.
Ну, також пов'язаний з світлом, світодіоди на будинку, на фасаді будинку, і вони горять красним, червоним, жовтим, ви знаєте, да? І вони просто горять, а як насправді ці діоди запрограмовані таким чином, що якщо в місті, там, припустимо, більше викликів допомоги невідкладної, горить червоне, більше горить червоного світла.
Угу.
Якщо все в порядку, горить зелене світло, якщо поліція — жовте світло. Тобто, ну, отак от будинок. Ну, я думаю, що ви знаєте про
Потрібно буде глянути. Я просто виріс на проєктах Ервіна Редла, може хтось знає, а і Брюса Монро, які теж працюють зі світлом. Ну і десь я їх фан і стараюся теж підтримувати і їхній спосіб мислення щодо світла в просторі.
Ну, я особисто знаю Редла, в нього зовсім інший принцип, він ближчий до того кубіка, який робили хлопці з Ten Point, але Редл, він створює середовище всередині, як правило.
Угу.
Якщо зовні, то це, ну, трошки інакше.
Так.
То найцікавіше це те, що всередині, коли ти перебуваєш в абстрактному просторі і не розумієш насправді, де є і де ти знаходишся. Це така з орієнтацією інша робота. Тут якби є потенція, просто очевидно, коли прийдеться до тих самих плат Arduino, які погорять, які треба буде ще і ще і ще, і це потягне. Ну,
Ну це експеримент.
Ти не будеш знати, що в тебе вийде, якщо ти не будеш експериментувати.
Так, але якщо немає ідеї для експерименту, то тоді експериментування заради експериментування може щось і народити, але може і нічого не народити. Можна влетіти дуже серйозно і потім плюнути на це все іскусство і ліпше щось програмувати і мати свої гроші. Ну, тобто, тут ніби в тебе добра ідея, її можна цікаво, як принцип роботи з містом для розміщення певних дій, обігравання простору. Вона має добрі перспективи, але там дуже треба багато знань. Ну, от.
Дякую.
Дякую.